Аналіз картини Пітера Брейгеля старшого «Мисливці на снігу». Проект виконаний студенткою групи ДЗ-13 Зень Софією. Одна з найвідоміших картин північного відродження – це, безперечно, «Мисливці на снігу» Пітера Брейгеля старшого. Вона була частиною серії з 12 пейзажів місяці, що охоплювала всі сезони року. Ця робота майстерно виконана в олійній техніці і є картиною контрастів. Вся сцена характеризується холодною кольоровою гамою з блідо-зеленим небом, льодом та приглушеним білим снігом. Проте в роботі присутні й теплі відтінки. Он вогнище, де селяни, судячи з усього, опалюють свиню, щоб видалити з неї щетину. Або жовтаві стіни готелю та інших споруд. Але Пітер Брейгель контрастність проявляє не лише у кольорах, а й в скорботі та щасті. На передньому плані ми можемо побачити трьох виснажених, засмучених мисливців, що повертаються додому після полювання з невдачею. Адже зловили з їхніми песиками лише одну лисицю. Незважаючи на безрадісний настрій цього епізоду, автор зображає і багато інших. До прикладу, людей на ковзанці, діток, що танцюють, дорослих, що граються з м'ячем та ключками, катаються на санчатах або ж грають в вейшток. Долина, на якій знаходиться безліч ковзанок, займає середину картини і простягається аж до небокраю. Вона оточена зубчастими гірськими вершинами, що були намальовані на основі ескізів художника, зроблених під час подорожі Альпами. Самі ж поселення натхненні краєвидами Нідерландів. І, як завжди, картини Брейгеля вражають своєю деталізацією. Зверніть увагу навіть на гілки дерев, що припорошені дрібним снігом. Або на ту ж вивіску готелю у оленя, де зображено тварину та святого, ймовірно, великомученика Євстафія Плакиду, або святого Губерта, покровителя мисливців. Також, якщо придивитись, можна помітити епізод з пожежниками, що гасять вогонь у димарі, або людей, що стріляють з птахів. До того ж, варто звернути увагу на млин, колесо якого замерзло та покрилось льодом. Ця деталь чудово підкреслює суровість зим того часу. В підсумку хочу сказати, що картина мені здається дуже позитивною, всупереч поглядам науковців, що трактують її сенс як безсилість людської подоби та її залежність від природних сезонів, ритмів року. Адже, на мою думку, вона наскрізь пропитана життям, з його сумом та радістю, холодом та теплом, різноманітними контрастами.
А що думаєте ви на цей рахунок? Дякую за увагу!